Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні ми з вами поговоримо про умовно-дострокове звільнення та іспитовий строк, що призначають при ухваленні вироку у випадку визнання винним чоловіка у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, тобто щодо ухилення чоловіка від призову на військову службу під час мобілізації. А також з'ясуємо, чи є спасінням бути засудженим за зазначеною статтею та не потрапити на військову службу. Якщо зацікавилися, переглядайте і обов'язково підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок. Звертаю увагу, раніше відео щодо статті 336 Кримінального кодексу України я готувала і посилання я залишу в описі під даним відео. Ну що, розпочинаємо. Часто я чую від чоловіків такі вислови на кшталт: отримаю вирок, дадуть умовно рік чи два, пересижу цей час, не буду мобілізованим, а там і війна закінчиться. Давайте з вами розбиратися, чи хибне, чи правильне таке розуміння ситуації. Для початку подивимося, які саме ухвалюються судами рішення в подібних ситуаціях. Отже, суди в основному виносять в більшості випадків наступні вироки. Зараз у вас витяг з вироку на екрані перед вами. Отже, що ухвалює суд? Визнати чоловіка винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання у виді 3 років позбавлення волі. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити чоловіка від відбування призначеного судом покарання з випробуванням, якщо він протягом іспитового строку 1 рік не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки.
На підставі статті 76 Кримінального кодексу України покласти на засудженого чоловіка наступні обов'язки: періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання, роботи, навчання. То що таке звільнитися від відбування призначеного судом покарання з випробуванням? І як житиме чоловік після ухвалення щодо нього такого вироку? Фактично, звільнення від відбування покарання з випробуванням полягає у звільненні засудженого чоловіка від основного покарання за умови, що він протягом визначеного судом іспитового строку не вчинить нового злочину і виконає покладені на нього обов'язки. Загалом іспитовий строк відповідно до статті 75 Кримінального кодексу України встановлюється судом тривалістю від 1 до 3 років. У разі звільнення від відбування покарання з випробуванням чоловік має довести фактично, що усвідомив свій негативний вчинок, бажає змінитися. Також чоловік не повинен вчиняти нові злочини і має виконати обов'язки, які покладаються на нього судом. Тобто, в разі звільнення з випробуванням чоловік має довести, що усвідомив негативність свого вчинку, а саме усвідомив незаконне його ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Також повинен довести, що він бажає змінитися та не повинен вчиняти нових злочинів і має виконати обов'язки, які покладені на нього вироком суду. Давайте коротко, що має робити чоловік після його засудження по статті 336 Кримінального кодексу України та отримання ним відповідно вироку іспитового строку. Тобто, які кроки робить чоловік в такому випадку, коли вже має на руках вирок суду? За викликом органу пробації чоловік має з'являтися до даного органу. Познайомитися повинен з своїм інспектором, який буде проводити безпосередньо з чоловіком відповідні процесуальні дії. Інспектор має роз'яснити чоловікові права та обов'язки, ознайомити чоловіка з порядком та умовами перебування на випробувальному терміні, Працівник пробації також проводить соціально-виховну роботу з чоловіком за індивідуальним планом з урахуванням взагалі-то оцінки ризиків повторного вчинення чоловіком кримінальних правопорушень. Що таке індивідуальний план? Давайте загально. Індивідуальний план – це, в принципі, путівник, який розробляється працівником пробації за участю чоловіка. Він визначає коло питань, які повинні бути вирішені, необхідність для чоловіка консультацій, психологічної консультації, наприклад, інших видів допомоги. Загалом все направлено на досягнення позитивних змін і зменшення ризику вчинення чоловіком нових правопорушень. Тепер питання, а якщо чоловік порушить або не виконає вимоги, визначені у вироці суду, до прикладу, не прийде по новій отриманій повістці до територіального центру комплектування, або не прийде на реєстрацію до центру пробації. Що далі? Запам'ятайте, у разі невиконання чоловіком обов'язків, покладених на нього судом, систематичного вчинення правопорушень, що тягнуть за собою адміністративні стягнення, орган пробації вносить до суду подання, в якому вказує прохання про скасування звільнення від відбування покарання з випробуванням і направлення чоловіка для відбування призначеному йому покарання. Сховатися, на жаль, не вийде також, якщо місце знаходження чоловіка, звільненого від відбування покарання з випробуванням, невідоме, тоді працівник пробації здійснює розшукові заходи. Ну а потім буде знов ж таки подавати до суду подання про скасування звільнення чоловіка і відправку його для відбування покарання у в'язниці. Отже, давайте дуже коротко підсумуємо. Після отримання вироку, в якому по факту чоловік залишається на волі і має умовний термін, такий чоловік повинен бути зареєстрований органами пробації. Далі для чоловіка розробляється певний індивідуальний план, по якому він буде проходити і жити фактично оці рік або три, які визначені йому як іспитовий строк. Тут все зрозуміло. Але в нас мобілізація. Чи може чоловік, який засуджений за статтею 336 Кримінального кодексу України та має умовний термін, бути мобілізованим? Відповідь – так, може. Продовжуємо. А як же орган пробації, явка до органу пробації і мобілізація, коли чоловіка мобілізують, як це все об'єднати процесуально?
Для початку я вам зацитую наказ Міністерства оборони України номер 337 від 19 вересня 2020 року. Він має назву «Про затвердження порядку здійснення командирами військових частин контролю за поведінкою військовослужбовців, звільнених від відбування покарання з випробуванням». Отже, я вам зацитую зміни, які були внесені до даного наказу у серпні 2022 року. У разі мобілізації засуджених, звільнених від відбування покарання з випробуванням під час дії особливого періоду в Україні до закінчення іспитового строку, копія судового рішення передається уповноваженим органом з питань пробації, на обліку якого перебував засуджений, до військової частини за місцем проходження військової служби. У разі виявлення факту призову засудженого, звільненого від відбування покарання з випробуванням на військову службу під час дії особливого періоду, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки надає уповноваженому органу з питань пробації інформацію про військову частину, в якій засуджений проходить військову службу, її місце знаходження та витяг з відповідного наказу. Отже, що ми маємо фактично? На зараз я вам опишу дві ситуації, які реально можуть розгортатися в житті. Ситуація перша. До прикладу, чоловік отримав засудження по статті 336 Кримінального кодексу України і має умовний строк. Ось він має вирок. При цьому йому приходить там протягом пару тижнів приходить нова повістка. Чоловік вирішив не з'являтися до територіального центру комплектування. Що далі? Територіальний центр комплектування буде притягати чоловіка до адміністративної відповідальності і накладати на нього адміністративне стягнення. Також територіальний центр повідомить про адміністративну відповідальність, якій піддався цей чоловік, відповідно, орган пробації. Що буде робити працівник органу пробації? Він фактично внесе до суду подання про скасування звільнення чоловіка від відбування покарання з випробуванням і направлення чоловіка для відбування фактично призначеного покарання. Чоловік в даному випадку потрапляє до буцегарні в'язниці десь приблизно так років на 3. Ситуація друга. Чоловік був засуджений по статті 336 Кримінального кодексу України. Має умовний термін.
Також у нього є вирок на руках, вирок у нас набрав законної сили, і тут йому, як я вже казала, протягом пару тижнів приходить нова повістка. Чоловік вирішив іти по повістці. Він приходить до територіального центру комплектування і через деякий час чоловіка мобілізують. Він прибуває до військової частини. Його документи працівником пробації передаються до військової частини за місцем проходження військової служби. І вже командир військової частини буде здійснювати нагляд за таким чоловіком, як уже військовослужбовцем. Отже, що у першому випадку, що у другому випадку чоловікові просто відсидітися та не потрапити до буцегарні чи до військової частини на військову службу складно. Як то кажуть, або в буцегарню, у в'язницю, або у військову частину. Тобто отримання вироку суду по 336 статті Кримінального кодексу України за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації не є фактичним спасінням від непотрапляння на військову службу. Ще один момент, на який я хочу звернути вашу увагу. Відповідно до норм законодавства, з метою виявлення засуджених, звільнених від відбування покарання з випробування, між уповноваженим органом з питань пробації та територіальним центром комплектування раз на місяць проводиться звірка засуджених осіб, які перебувають на обліку в органі з питань пробації. Тобто, після винесення щодо чоловіка вироку по статті 336 Кримінального кодексу України протягом місяця ТЦК буде мати всю інформацію, пов'язану з даним чоловіком і даним вироком, та може направляти чоловікові повістки щодо прибуття його до територіальних центрів комплектування з подальшою мобілізацією чоловіка на військову службу. Поки це все. Щоб не пропустити важливе, підписуйтесь на мій канал і тисніть на дзвіночок. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Повірте мені, дуже багато є нюансів в кожній конкретній ситуації. Тож, якщо вам потрібна моя приватна платна консультація, що буде враховувати оці всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема по темам перетину кордону чоловіками, по темам мобілізації, звільнення з військової служби, відстрочки від мобілізації, а також щодо сімейних правовідносин, спадкових правовідносин, будь ласка, свою електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати саме ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!